Професія фрезерувальник, урок виробничого навчання, тема номер три один, фрезерування плоских поверхонь торцевими фрезами з механічним кріпленням твердосплавних пластин. Робота виконується на вертикально-консольно-фрезерному верстаті шість ер одинадцять. Інструмент для виконання роботи – торцева фреза з механічним кріпленням твердосплавних пластин, кількість зубів вісім. Пристосування для закріплення заготовки – станочні лещата. Для виконання роботи використовується допоміжний інструмент – молоток, напилок, вимірний інструмент, штангенциркуль Ш Ц один, пристосування підкладна пластина і інструмент для прибирання. Робота полягає у фрезеруванні двох плоских паралельних поверхонь у розмір сорок два міліметри з допуском по чотирнадцятому квалітету. Чистота поверхні має бути ер зет сорок. Налаштовуємо верстат на режим різання відповідно технічних умов креслення. Вмикаємо верстат. Встановлюємо обертання, частоту обертання шпинделя на величину тисяча двісті п'ятдесят обертів за хвилину. Ручка вниз. Барабан на тисячу двісті п'ятдесят положення. Встановлюємо величину подачі двісті десять міліметрів за хвилину. Рукоятка діапазону справа. Визначаємо припуск на обробку. Беремо заготовку, переміряємо розмір, получаємо п'ятдесят один міліметр ширина. Потрібно сорок два міліметри, тобто дев'ять міліметрів треба поділити на дві частини, так як обробляється з двох сторін. Получаємо чотири з половиною міліметри з кожної сторони. Беремо підкладну пластину, встановлюємо підготовлені лещата, встановлюємо заготовку, зажимаємо губкою, беремо молоток, підбиваємо заготовку для щільного притримання до підкладної пластини.
Підготовлено. Ще раз піджимаємо. Включаємо оберти і подачу. Підводимо за допомогою механічної подачі прискореної заготовку до фрези. Робимо дотик. Набираємо глибину різання три міліметри. Включаємо робочий ход. За два робочих проходи ми зняли шар металу величиною чотири з половиною міліметри. Тепер ми знімаємо заготовку для того, щоб зачистити обов'язково заусенці і встановити заготовку. Встановлюємо заготовку на оброблену поверхню. Включаємо верстат. Підводимо прискорену подачу.
Робимо дотик. Вводимо. Даємо глибину різання три міліметри. Робочий ход. Перевіряємо розмір обробленої поверхні відносно бази підкладки. сорок чотири міліметри і дві десятих. Залишилося зняти два міліметри дві десятих для повного розміру. Включаємо. Два, один, два, ноль, два з половиною.
Ще раз перевіряємо розмір обробленої поверхні відносно бази. Розмір є. Так виглядає деталь після обробки.